Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Жителів збудованого російськими окупантами зруйнованому Маріуполі житлового кварталу Невський почали виселяти з нещодавно виданих квартир у новобудовах. Дехто помешкання вже втратив. Саме маріупольці, які живуть у цьому Ж К, минулого тижня знімалися в пропагандистському ролику про візит до розбомбленого окупованого Маріуполя президента Р Ф Володимира Путіна, якого місцеві колаборанти вітали з перемогою та дякували за шматочок краю. Про це повідомляє російське видання «Верстка». Так, російські журналісти повідомили, що мешканцям збудованого окупантами в Маріуполі Ж К Невський почали погрожувати виселенням. У закритому чаті житлового комплексу маріупольці скаржаться один одному на проблеми з оформленням права власності на видані їм квартири. Відразу кілька людей повідомили про те, що не можуть отримати свідоцтва на право власності через перевірки законності отримання квартири, які проводить прокуратура. Про це в особистій бесіді Верстці також розповіли два мешканці комплексу. За словами Вікторії, ім'я змінено, коли вона звернулася до Ем Еф Це з питанням про отримання свідоцтва на право власності, їй сказали, що спочатку прокуратура має перевірити законність отримання житла. Між собою жителі побудованих окупантами будинків обговорюють факти виселення, що вже відбулися. Визволителі викидають людей із виданих раніше квартир з цілої низки причин. Свідоцтво на право власності не видадуть, доки не проведуть перевірку про законність видачі квартири. І вже є випадки виселення, якщо раптом з'ясується, що є інше житло, написала одна із мешканок Ж К у чаті. Такі випадки підтверджують співрозмовники журналістів. При цьому, крім наявності права власності на інше житло, роблять це також через помилки комісії, яка перевіряла мешканців, а також виходячи з інших міркувань. Наприклад, одна з маріупольчанок розповіла Верстці, що боїться втратити нову квартиру, оскільки має невелику частку у квартирі батьків. У будь-якому випадку це якийсь ідіотизм. Спочатку потішити людей, дати їм купити меблі, обжитися, а потім відібрати житло, скаржиться один із мешканців Ж К Невський. Прийшли, звільнили від житла, від роботи, від рідних і тепер дали нам милість. Роздають житло, але воно не ваше, але ж ви забрали у нас приватизовану житлоплощу. Обурюється ще один житель Маріуполя. І хоча в закритому чаті вони тиражують брехню про шматочок краю, який Росія принесла до Маріуполя разом з бомбами та артснарядами, багато хто переконаний, що вирішити проблему їм допоможе колективне звернення до Путіна, оскільки в цьому випадку все швидко вирішується. Нагадаємо, рано вранці дев'ятнадцятого березня в Росії заявили про візит Путіна до Маріуполя і показали дивне відео. На опублікованих кадрах людина, схожа зі спини на російського диктатора, за кермом автомобіля їздить нічним містом. Пізніше з'явилися також кадри, де Путін нібито розгулює містом і випадково наштовхується на мешканців Маріуполя, які кидаються тиснути йому руку, дякують за перемогу і за перетворення колись квітучого міста на шматочок краю. Практично всіх фігурантів відео вже ідентифікували в мережі. Ними виявилися колаборанти, які справді проживали в Маріуполі. Деякі, запевняють люди, свій шматочок краю вибудовували, розграбовуючи розбомблені будинки сусідів. А коли Росія знищувала місто, вони виїжджали з Маріуполя, що втім не заважає їм розповідати про злочини, які нібито чинили українські воїни, а також про те, як Україна знищувала Маріуполь.
Зважаючи на все, приїхати до Маріуполя Путіна могло підштовхнути бажання відповісти президенту України Зеленському, який неодноразово бував на передовій і в щойно деокупованих містах України. Водночас не виключено, що замість диктатора приїхав його двійник. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.